Харі Крішна. П'ять діб тому начальник Подільської поліції в Одеській області Олег Іванович Жуковський святкував свій день народження у місті Балта, використовуючи службове авто. Сівши за кермо службового авто п'яним вщент, він вирушив до міста Подільська і скоїв дорожньо-транспортну пригоду, до речі, зіткнувшись з автівкою прокурора. Але через те, що у нас тут організоване злочинне угрупування, вони все це приховують. Прокурори це мовчать, поліція приховує, місцеве ЗМІ також мовчить. Тобто тих, яких ми годуємо, вони від нас приховують свої злочинні вчинки. Тож виходить так, якщо треба справу фабрикувати проти кого, питань немає. Якщо треба щось приховувати, питань немає. А коли треба відповісти як офіцер, справжній офіцер, то офіцерів ми не бачимо. Але від Крішни нічого не приховаєш, Олег Іванович. Треба відповідати. З днем народження вас. Це не можна приховувати. Будь ласка, глядачі, зробіть максимальний розголос. Харі Крішна.